Привет, ребята. Подарували таку камеру GoPro. Зараз знімаю з камери. Напишіть в коментарях, як саме камера знімає. Осталось заказати отакі от лінзи до камери. Конечно, стоять вони, дай Боже, немало. Ну, нічого, закажемо. Ще, кстати, камера в такому от боксі. Вага камери скільки? Сейчас скажу по весу: 150 грамм. 150 грамм. Пішла до неї зарядка Type-C шнур. Ну, естественно, флешку я куплял отдельно. Сейчас вам покажу. Так, до GoPro камеры йшло кучу всяких наклеечки, всякі фантики, бумажки і всяка всячина. Ага, цей покупляв я на 64 гігабайта отдельно флешку. Ну, короче, вот так вот. Все чотенько. Не знаю, напишіть коментарі, наскільки видно, наскільки воно хорошо знімає. Може, треба щось піднастроїти, донастроїти, але я думаю, що в принципі якось воно буде так. Може, і нормально. А, всякі ці на різна мова тут є. Китайська, англійська, українська і так далі.